Всім привіт! Ми вчора поїхали відвідати наших друзів, які приїхали на караван парк Сексен. Це такий люксусовий кемпінг ближче вже до Австрії. Ми приїхали до них на вечерю і залишились у наших інших ще знайомих в кемпері, бо у них було вільне ліжко. І це, до речі, таке дивне відчуття, тому що я ще ніколи не ночувала у якомусь іншому чужому кемпері у когось. Це так, як ніби ти залишаєшся у когось в гостях вдома, але в кемпері, в машині. Ну і поки вранці ще така гарна погода, я вирішила прогулятись по кемпінгу, подивитись, чи щось тут змінилось, бо ми вже були тут, ну, мабуть, третій рік підряд ми сюди приїжджаємо час від часу, або коли повертаємося вже в Польщу, по дорозі заїжджаємо, або коли тут якісь такі з'їзди наші відбуваються, приїжджають знайомі, то ми заїжджаємо сюди на один-два дні. Тут дуже класне спа, це одна з таких особливостей цього кемпінгу. І зараз будемо дивитись, гуляти. Ось тут є такий оглядовий майданчик, туди можна піднятися ось так вздовж і собі дивитись на панораму кемпінгу. Але, мабуть, сьогодні я туди не піду. Але в старих відео десь я вже знімала, як це виглядає саме з цього оглядового майданчику. Це було відео, мабуть, або за минулий рік, або ще раніше. Якщо говорити про ціни, то це один з таких досить дорогих кемпінгів. І в минулому році починалися ціни від сімдесяти євро за місце. І ще плюс до цього електрика. На території цього кемпінгу є величезна спа-зона. Ось тут якраз знаходиться басейн, той, який на вулиці, бо є ще один всередині. Його не вдасться зняти так, тому що там ще закрита ця зараз частина, ну і там заборонено знімати всередині. Але у них там дуже класна концепція цієї спа-зони, тому що там багато є саун і вони розташовані всі на вулиці. Ти коли заходиш всередину, ти з сауни до сауни переходиш просто, переходиш просто по вулиці, по снігу, по траві, там такі дерев'яні проходи. Біля однієї сауни, наприклад, ти можеш вийти одразу є сходки просто безпосередньо в річку, щоб охолодитись. Теж там є джакузі такі на вулиці, і всередині є зона із великим басейном, в якому всередині дно всипане просто таким пісочком справжнім, і з нього є вихід назовні до ось цього басейну великого, який підігрівається. Так як багато людей приїжджають з собаками, то тут одразу по території розставлені ось такі дог-тойлет, де можна взяти кульочки, щоб прибрати за своїм собакою. Там, до речі, якраз пані прибирає, гуляє з песиком. Зараз початок лютого і дуже багато є вільних місць. Пьотрик, наш друг, говорив, що десь сорок відсотків кемпінгу є вільною. Це, до речі, дивно, тому що цей кемпінг дуже популярний, в гарному місті розташований і, в принципі, дуже багато людей його знають і люблять. Ось, наприклад, тут така частина повністю, повністю вільна. Окрім місць для кемперів чи причеп, тут теж є такі будиночки, наприклад, де можна зупинятись собі. А ще тут є будиночки на дереві. Зараз я прогуляюсь туди трохи далі, бо вони в цій частині, і покажу вам, як це виглядає.
Тут є кілька зон, розташованих з санітаріатом, де є душові, туалети, зона, де можна помити посуд. От, і вони розташовані в різних місцях, тому що кемпінг досить великий, щоб усі могли користуватись. А при в'їзді біля рецепції є величезна зона, де ти можеш, по-перше, викинути усе сміття, там багато баків, сміття сортується. І є зона, де можна злити сіру воду, набрати чисту воду і помити касету з туалету. І воно все влаштовано таким чином, що ти так якби проїжджаєш по колу. Тут зливаєш брудну, тут набираєш чисту, і там досить часто є черги, бо, бо тут досить багато кемперів. І часто тут можна зустріти такі досить великі автомобілі і досить дорогі. Інколи тут бувають, наприклад, з'їзди Морело. Ось Морело – це ось така марка німецька. І тут може бути штук тридцять-сорок Морело з'їжджатись. Це зазвичай приїжджають такі старші німці ними. А дивіться, як гарно <laughs> у людей саночки, столик стоїть. Я думаю, що це їхній столик і лавки, вони складені. Але цей Нісман великий досить, тому там можна багато всього з собою забрати. Тут поруч теж є дуже багато таких піших гарних маршрутів. Багато людей ходять тут просто взимку теж, наприклад, одягають ось ці раки або сніжні ракети. Тут є теж провідники, такі гіди, яких можна орендувати послугу цю, і вони з тобою будуть ходити тими маршрутами, можна йти в гори до таких різних е, схронів. Такі будиночки в горах високо. О, там зазвичай є ресторан, можна собі пообідати, а потім йти вниз. Або часто є така опція, що ти туди виходиш, а там наверху є дуже багато санок. І ти можеш їх винайняти, або це є в ціні одразу, якщо ти береш цього гіда, і з гори ви з'їжджаєте на санках. Сюди ще сонечко не, не дійшло. Вау, який Empire Liner. Клас. Ну, на фоні цих гір і свіжого снігу, який випав, це виглядає просто казково. Навіть коли тут ще немає сонечка і так похмуро. Тут можна, кажу, зустріти дуже цікаві екземпляри. О, тут знову пусто. Трохи є таких місць, де, де немає нікого. І там є мостик, який можна перейти з стежки, бо по другій стороні річки є стежка. І ми доходимо до частини з будиночками на, на дереві. Ось тут є. Ось такий. Там, до речі, є навіть ванна всередині. І ось тут ще одна частина. Тут такі, це якби не на дереві, між деревами, як така хатинка на дерев'яних ніжках. І там всередині по кілька номерів. У мене десь в якихось старіших відео на каналі були огляди цих будиночків, бо ми заходили туди, щоб подивитися і зняти відео.
І там в деяких навіть може бути всередині сауна, наприклад. Трохи тут чути мороз. Я спершу як вийшла, було мені так тепло, таке сонечко, але зараз чую, що мені вже руки так підмерзають. Я не взяла з собою ані рукавиць, ані шапку, тому що думала, що ми тільки в машину і з машини. Але сьогодні така погода, що просто шкода не використати її і не прогулятись по цьому кемпінгу, і не роздивитись, хто тут і що тут є гарного. Також на території є декілька різних ресторанів. Є така таверна, сходиш вниз від рецепції, так збоку біля спа. Є ресторан біля рецепції і є ще така стодола, яка знаходиться десь, десь ось в цій, в цій частині. Минулого року ми зазвичай, коли приїхали такою великою групою організованою, то у нас там були такі вечері. До речі, якщо стоїть кемпер і розгорнута відкрита сателіта, то це дев'яносто вісім відсотків, що це будуть німецькі номери. Бо зазвичай німці всі, як тільки приїжджають на кемпінг, одразу відкривають сателіту і включають собі телевізор. І ось тут ми прийшли до цієї стодоли. Там якраз ми мали вечерю в минулому році. Ось тут є вхід до таверни. Це такий ресторан знизу в підвалі. А ось туди можна йти на спа. В цю сторону. І там ще є номери готелю. Вхід на сауни і басейн за три години сорок євро. Так, з рецепції був перехід до ресторану. І я піду шукати Павла. Бо вони мали йти пити каву, але не знаю, чи сюди. Зона сніданків, але не знаю, чи... А ось так возять бутлі з газом. Якщо тобі потрібно, можна собі замовити. І вам на місце привезуть, щоб змінити, якщо закінчиться. Можна все купити. Тут є тераса від ресторану. Можна собі сидіти під сонечком. Але зараз ще тут немає багато столиків. Зазвичай, там, наприклад, в березні їх тут вже набагато більше. О, а ось там з номерів балкончики з готелю. І ось там уже за цим, за цим будиночком починається зона саун. Дивіться, який гарний сніжок, який просто така пухнаста шапка всюди. Кайф.
При в'їзді теж є величезний паркінг для легкових автомобілів. Там одна частина, тут друга частина. І ось там виїзд на головну дорогу. А ось тут, там, де ця стодола, це якраз зона, де можна набрати чисту воду, спустити брудну. Одразу поруч з рецепцією на головній дорозі є зупинка громадського транспорту. І при реєстрації на рецепції вам дають такі картки для проїзду безкоштовного. І цим автобусом можна доїхати до найближчих стоків, це буквально там п'ятнадцять хвилин. І ось тут входиш в зону санітаріатів. З тієї сторони теж можна зайти, з іншого боку просто, і з цього боку. Тут частина жіноча, там є туалети, душові. А тут зона з душовими кабінами. І дивіться, які тут стіни. Гарно виглядає. І ось так ось тут їх багато досить, в цій частині теж є. Зараз у них змінилися ці наклейки на дверях і всюди різні. Тут шишечки, а тут ялиночки. Тут зона з туалетами. Це частина жіноча. Там зона для чоловіків. Тут є зона, щоб мити посуд. Ось так це виглядає. І знизу є ще пральня і приватні кімнати. Приватні ванні кімнати, то значить. І ось тут є пральня. А це вхід з іншої сторони. Там якась вистава гномів. О, сьогодні ринок. Тут інколи є такий якби риночок, що можна купувати різні речі. І ось тут взуття. Ось такі гноми по п'ятнадцять євро. Або по десять. І привезли якісь, якесь взуття на продаж.
Ну, дивіться, тут такі круті різні, як трекінгові. Скарпа. Можна собі щось вибрати і для дітей. А ще тут є сумочки фетрові і гаманці. Ось там є річка, вздовж яка протікає, і по другій стороні річки є траса, по якій класно можна собі гулятись. Є такий піший маршрут, досить довгий. І дуже багато людей там ходить протягом дня. На території цього кемпінгу є магазинчик, досить великий, двоповерховий. Він працює з сьомої тридцять до дванадцятої, і потім з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої. Там реально можна купити все, що потрібно. Там і фрукти, овочі, продукти, одяг, все, що потрібно до караванінгу. Тут і якась косметика, ефірні олії. Тут продукти, наприклад. І він реально досить великий. Тут величезний вибір різних товарів для тварин. Багато якихось таких а-ля локальних продуктів по типу варення, олія. Величезна винна кімната. Ну, винний відділ, <laughs> це не кімната. Ось тут якісь такі штуки можна купити на подарунок, наприклад, чи просто собі в кемпер на, на пам'ять. Теплі шкарпетки і знизу є відділ з одягом великий. Ось так вранці виглядають бутлі з газом. Все повністю замерзло, але вже сонечко припікає і верх уже розмерзся. І ось тут збоку тече річка. Оп. Ось так. В описі до відео я залишу посилання, як завжди, на цей кемпінг. Кому цікаво, можете зайти собі ознайомитись, подивитись. Ну і не забувайте підписатись на канал, мені буде дуже приємно і дякую вам за те, що дивитесь нас.